Марка погашена, вона вступила в дію і доступна в будь-якому відділенні Укрпошти. В цій інсталяції ми бачимо потрощені паркани, прострілені дорожні знаки, прострілені назви міст, які дійсно нагадують всьому світові про те, що несе за собою збройний конфлікт в Україні, про те, що і нагадує про те, що Україна ще здобуває свою свободу. Ми всі знаходимося в дуже важкому психологічному стані. І навіть коли, коли у нас питають, а як ти, ми зазвичай відповідаємо все добре, I'm fine, а на самому, насправді це не є таким. А ми дійсно намагаємося бути сильнішими, ніж ми є. Велике сподівання на те, що ми вже в цьому році дійсно скажемо I'm fine, ми перемогли.
Так як я з Бахмута, моє місто теж окуповане, то мені дуже це відгукується. Мені ці всі міста нагадують міста мого дитинства, там, де я бувала, там, де я зростала. Впродовж всієї цієї війни ми спілкуємося з друзями. Перше, що ми питаємо, як ти? Тому що у кожного переселенця, як вже відомо, у нього своя історія, хтось втратив багато, хтось втратив трішки менше. Там. І завжди, ну, це дуже актуальне питання.
Ми розуміємо, що кожне суспільство, кожна окрема людина, да, яка не перебуває в Україні і не знає, що тут діється, може через ну, оце звернути увагу на те, що відбувається у нас. З іншого боку, це для мене про те, що не дивлячись на те, що люди втрачають, і втрачають дуже багато в цих жерновах війни, ми залишаємо в собі силу казати, що я в порядку.
Це величезний артефакт, артефакт сучасності, який викликає у кожного, я ще раз повторюю, свої емоції, свої відношення до цього, особливо у людей, які прийшли через це. Символічно в деякій мірі і сподівання на краще, як кожен з нас зараз сподівається. Ну, дай Боже, щоб так і було.